Війна забрала їх щасливе дитинство та поставила перед суворою реальністю, примусивши подорослішати за лічені хвилини. Але разом з батьками вони знайшли прихисток на Буковині та отримали шанс повернути безтурботність у своє життя. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України регулярно проводить заходи психосоціальної підтримки для дітей внутрішньо переміщених осіб, надаючи їм таке необхідне плече допомоги, аби вони могли вивільнити свої емоції, пережити їх та відволіктись від жахів війни. На одному з таких заходів побувала і знімальна група ТВА.
Позитивний настрій, творчість, яка лікує, та всеохоплююча любов. Одним з напрямків діяльності Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України з початку широкомасштабного вторгнення стала психосоціальна підтримка дітей і дорослих. Особливо важливо це для маленьких українців, які опинилися перед страшним обличчям війни. Тому допомога таким дітям, надто тим, хто був вирваний зі свого звичного середовища та був змушений втікати від бойових дій, стає вкрай необхідною. Для цього Червоний Хрест і проводить регулярні заходи.
Це буде захід з елементами творчості, під час якого дітки будуть ручками робити щось цікаве. Під час цієї моторної діяльності, да, ручками дітки можуть звільнитися від стресу накопиченого, від, можливо, тривожності. І також під час заходу поспілкуватись, поділитись своїми емоціями, думками. І це теж сприяє психологічному благополуччю і здоров'ю.
Кожна емоція дитини надзвичайно важлива, тому і заходи з психосоціальної підтримки спрямовані на те, щоб подарувати всім хороший настрій.
Це класна можливість не як в школі на уроці, да, виконати поставлену задачу, а для них це класна можливість бути собою, проявити свої творчі здібності. Навіть якщо щось не виходить, вони все одно отримують задоволення від процесу, вони спілкуються і діляться з нами позитивними емоціями і вдячністю до наших волонтерів, тому що головною метою діяльності наших волонтерів є підтримка і абсолютне прийняття будь-яких емоцій. Навіть якщо це негативні емоції, вони мають бути право присутніми в кожної людини, і тому наші волонтери забезпечують цю можливість для дітей виражатися.
Анастасію Науменко наступ російських військ примусив покинути рідний Харків та шукати порятунок на Буковині. Переживши всі відтінки війни, пані Анастасія не змогла стояти осторонь та вирішила допомагати таким же вимушеним переселенцям, долучившись до волонтерства від Товариства Червоного Хреста. Наразі вона займається з дітьми, повертаючи їм можливість знову насолоджуватись життям.
Діти роблять такі поробки дуже Забавні з перчаткою. Вони можуть там зобразити всі свої думки, які в них є. Вони зможуть робити дихальні вправи, бо треба буде надувати і здувати цю перчатку зі стаканчиком.
Відтак, пані Анастасія додає, такі заняття дають дітям необхідний простір для спілкування та розвитку.
В наших заняттях є завжди структура, і вони можуть і спілкуватися, і навчатися, і робити якісь для себе пізнавальні такі заняття, да, щось дізнаватися нове з поробками, або з іграми, або справами.
Діти, які відвідують заходи з психосоціальної підтримки, просто у захваті від такої чудової нагоди поринути у світ, наповнений любов'ю та взаєморозумінням.
Я люблю сюди приходити, бо того що це інтересно. Я намалювала на своєму стаканчику Хеллоуін, який скоро буде 31 жовтня. Я дуже сильно його чекаю, бо я люблю перевдягатися або відьмочку, або там і збирати з друзями цукерки.
На цих заходах я дізнаюся багато чого нового. Я приходжу сюди, тому що мені подобається з Настю, з Ілюхою. Мені дуже тут весело і мені радісно сюди ходити.
Товариство Червоного Хреста на Буковині надає комплексну та всеохоплюючу допомогу не лише внутрішньо переміщеним особам, але й всім, хто до них звертається, розповідає Олена Солодка. Адже у воєнний час дуже важливо, щоб українці відчули опору, яка допомагатиме їм вистояти під час будь-яких викликів.
Ми проводимо заходи для дітей і для дорослих, тому що це важливо, тому що ми допомагаємо їм боротися зі стресом, знижувати рівень стресу, підтримувати їхню стресостійкість. Так само наші заходи допомагають повернути почуття надії, коли в країні відбуваються такі страшні події, як у нас, коли відбуваються війни, катаклізми, природні катастрофи. Дуже часто люди, і діти, і дорослі втрачають цю віру в майбутнє, втрачають віру в те, що їх чекає щось світле, щось хороше. І наші заходи допомагають об'єднати їх і показати, що разом ми можемо зробити більше, разом ми сильніші, і точно кожен з нас не сам в своїх проблемах і в своїх переживаннях.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.